Привіт, друзі! Сьогодні ми оглядаємо новий Hyundai IONIQ п'ять дві тисячі двадцять п'ять. Дизайн майже не змінився, але нові колеса, нові бампери. Покращена аеродинаміка, а ще тепер довжина чотири цілих шістдесят п'ять сотих метра. Салон став ще більш мінімалістичним і тихішим. Нове рульове колесо, нові матеріали. Більше комфорту на задніх сидіннях завдяки рівній підлозі. Ми протестували IONIQ п'ять у місті, за містом та на трасі. Середнє споживання шістнадцять цілих вісім десятих кіловат-годин на сто кілометрів. Запас ходу близько чотириста п'ятдесят кілометрів з батареєю сімдесят сім цілих чотири десятих кіловат-годин. У дві тисячі двадцять п'ятому році IONIQ п'ять став ще кращим. Сучасний, енергоефективний, насичений технологіями. Сподобався новий IONIQ п'ять? Напишіть про це в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. До зустрічі!